Ми зараз поговоримо про те, що ж все ж таки відбувається після підриву Каховської ГЕС. Поговоримо з генеральним директором Ukrhydroenergo Ігорем Сиротою. Вітаю, пане Ігор.
Вітаю вас.
Ну от давайте почнемо все ж таки з долі Каховської гідроелектростанції. Що з нею, взагалі з нею щось може ще бути, чи це просто похорон об'єкту?
На жаль, це друге, те, що ви сказали. Станція вже відновленню не підлягає, і це вже очевидно, тому що станція взірвана зсередини, з нижніх відміток, з патерни, і тому вже весь машзал, всі агрегати, все це зірвано. Станція зміщена зі своєї осі, тому нам потрібно буде просто з часом її демонтувати.
Скажіть, а що, як таким чином після демонтажу Каховської ГЕС забезпечити водопостачанням всі ці міста, які, в принципі, за роки її існування брали воду саме звідти, і вся інфраструктура їхнього водопостачання пов'язана з Каховською ГЕС? Ну, це насамперед Кривий Ріг, звичайно, але і не тільки він, Нікополь. Так, Кривий Ріг, Нікополь і менші міста навколо них.
Звичайно, ми вже, як тільки відбулася ця терористична атака, ми вже з проектним інститутом проробляли всі заходи, які потрібно буде зробити в першу чергу після деокупації. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми нічого зробити там не зможемо. Як тільки відбудеться деокупація, ми будемо готові побудувати в першу чергу перемичку на верхній водоймі, тобто від правого берега до цієї греблі, яка залишилася 14 водозливних гребель. Ми приблизно вже прораховуємо об'єми робіт, розробляється детальний проект, об'єми робіт, механізми, які матеріали, що потрібно і скільки це в часі. Ми вже бачимо, що приблизно нам потрібно буде 3 місяці, щоб побудувати перемичку і зупинити витік і спрацьовування Каховського водосховища.
Скажіть, в ситуації з українською промисловістю, чи зможе працювати металургія, яка була по лінії Каховської ГЕС, на тому ж рівні в майбутньому? Чи все ж таки треба переглядати саму економічну інфраструктуру регіону?
Я думаю, що для нас головне, щоб відбулася якнайшвидше деокупація. Як коли ми перекриємо водосховище, ми, звичайно, на 60% можемо його заповнити після паводку, тобто весною.
На сьогоднішній день ми акумулюємо максимально води в верхніх водосховищах, щоб потім забезпечити екологічний попуск і якийсь мінімальний спуск води, це десь приблизно до 1000 метрів кубічних по руслу Дніпра. Давайте не будемо забувати, що русло Дніпра все-таки залишиться. Якщо Каховське водосховище до цієї аварії мало ширину 3,5 кілометра, в деяких місцях і 4, то русло річки має від кілометра до 1,5. І ми будемо намагатися по цьому руслу річки скидувати максимальний об'єм, який буде можливо з верхніх водойм перекидувати в нижні, скажімо, в Каховське русло до Херсону і далі. Звичайно, що ми будемо пропрацьовувати якісь можливості мінімально забезпечити хоча б технічною водою, тому що питьовою це ми навряд чи зможемо зробити, тому що ми розуміємо, що це обміління, яке буде по 1,5 кілометра з різних сторін, що там буде екологія, скажімо, в дуже поганому стані, і не думаю, що ця вода може бути питьовою, але технічною в якійсь мірі ми якусь частку, не 100%, якихось там 15%, 20% будемо забезпечувати. Ну і звичайно, що є і інші варіанти, як забезпечити, як перекидувати з верхнього водосховища в Запоріжжі, намагатися інші шляхи зараз пропрацьовуються, щоб доставити воду в Кривий Ріг, Нікополь, ці всі міста, які ви тільки що називали.
Ну добре, а якщо уявимо собі, що зараз немає можливості деокупувати територію, це може певний час продовжуватися, як в цьому режимі будуть існувати ці міста і ця промисловість, яка в них є?
Ну, звичайно, що ми будемо зазнавати втрат в промисловості, в сільському господарстві, в аграрному секторі, ми це розуміємо, тому що такого об'єму, як, давайте будемо говорити чесно, 70% України користується водою з Дніпра і з їхніх водосховищ. І, звичайно, що 18 мільйонів кубометрів води, яка була в Каховському водосховищі, її на сьогоднішній день компенсувати, такої можливості на 100% немає. Звичайно, ми будемо прораховувати і це будемо пропрацьовувати різні варіанти, як можна перекидувати воду, скажімо, з верхнього каскаду з Запоріжжя, і будемо намагатися забезпечити якимось чином, якоюсь часткою. Яка це буде, ми сьогодні не можемо сказати. Так, працюють, зараз опрацьовуються моменти, щоб, як мінімум, як максимум забезпечення питьовою водою, це одне завдання. А для промисловості ми будемо думати, як забезпечити з верхніх каскадів. І
Ну, а скажіть, а що з водою для Криму? От яка доля буде Північно-Кримського каналу?
Зараз буде пан Ігор з нами знову на зв'язку, бо це важлива тема, яку ми маємо зараз з ним обговорити, звичайно, ось саме ситуація з водою для Криму, тому що багато хто не дуже розуміє, яким чином взагалі буде існувати Крим після того, як росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Багато хто не розуміє, як взагалі на це пішов Володимир Путін, який весь час ставив питання повернення Північно-Кримського каналу в усю переговірну історію з Україною, в порядок денний всіх консультацій. І перше, що зробили окупанти, коли окупували Херсонську область, вони відновили роботу Північно-Кримського каналу і зараз самі його знищили. Це абсолютно така дивна ситуація. І, ну як дивна? Вона не дивна. Вона абсолютно зрозуміла, тому що люди Володимира Путіна і взагалі все російське політичне і воєнне керівництво цікавить в останню чергу. І є абсолютно очевидною ситуація, коли немає ніяких сумнівів, що вони мали б зупинити наступ Збройних сил України на цьому напрямку. Про це ми детально поговорили з паном Романом Світаном, тому я не буду тут повторюватись. Але, ну, це проста тактика. Значить, зараз ми їх зупинимо отак от, а потім якось там розберемося. Ви ж пам'ятаєте, що коли Путін анексував Крим, він навіть не думав, що там буде з водою для Криму. І тільки за кілька років прийшло чітке розуміння, що півострів без води з Північно-Кримського каналу реально просувається до справжньої екологічної катастрофи, друзі. І незважаючи на те, що керівництво Російської Федерації, керівництво самої Автономної Республіки Крим маріонеткове, яке там стало керівництвом Республіки Крим, почали говорити, що ні, у нас не потрібна ця дніпровська вода, ми і без неї все прекрасно забезпечуємо. Було очевидно, що в цій ситуації проблема не просто залишається, а загострюється з кожним роком. І за великим рахунком це теж одна з причин тому, чому Путін квапився з війною проти України. Тому що в цій ситуації було б наочно продемонстрована вся дурість з анексією. І ясно, що в положенні, яка є, в ситуації, яка є з кримською водою, виникає безліч питань щодо майбутнього життя на півострові. Тобто ресурсів може вистачити на воєнну базу. Звичайно, це завжди у росіян вистачає ресурсів, але ми вже бачили, як сільське господарство Криму, воно повільно вмирало. Повільно вмирало, нічого з ним не відбувалося. І це величезна проблема була. Пане Ігорю, отже, давайте я хочу перейти до теми Північно-Кримського каналу. От що взагалі відбувається з водопостачанням Криму, що може відбуватися в майбутньому?
Ну, дивіться, на 8 годину відмітка верхнього водосховища Каховського вже 11 метрів. Тобто ми чітко розуміємо, що немає жодного забору ні до одного міста, ні до Запорізької атомної станції, ні тим більше до Кримського каналу. І, звичайно, поки не буде побудована перемичка і поки не буде піднятий, скажімо, до певного рівня вода, в Крим води, звичайно, поступати не буде. І я більш ніж переконаний, що навіть побудувавши перемичку, то найближча перспектива це на наступний рік весною, після паводку.
Ну, це якщо взагалі він запрацює, наскільки я розумію.
Ну так, це, будемо говорити так, коли ми деокупуємо Херсон, Крим, і ми побудуємо перемичку, і, звичайно, будемо наповнювати після паводку, то аж тоді, після паводку, можливість така може появитися. Не раніше. Води вже по Кримському каналу точно не буде поступати, тому що це не ті відмітки, які потрібні для Кримського каналу.
А взагалі, от мені цікаво, коли росіяни планували всю цю історію, вони могли якось, скажімо так, порадитися з гідроенергетиками, хоча б власними?
А ви знаєте, мені здається, що вони добре радилися. В минулому році до жовтня місяця там працювали наші працівники. На них вчинялися тиски, щоб вони написали якісь заяви. Ну, ми це все, що вони хотіли зробити. Вони відмовилися. І в вересні, коли ще були наші працівники на станції, тому що в жовтні вже вивели всіх працівників, і там був виключно військовий об'єкт. Так от тоді вже нам давали сигнали, інформацію, що військові завозять туди вибухівку і спускають в нижній машзал, але в нижній частини, так звану патерну. Це найнижня відмітка, яка практично знаходиться під водою майже 15 метрів. Ось, і тоді вже говорили, що але не допускали, але люди побачили, що туди зносять вибухівку. І вже осінню ми тоді інформували, і вже тоді силові структури знали, що станція мінується. Дивіться, то, що вони говорили, що там підмило, розмило, ну, це все для непрофесіоналів розмова. Станція побудована на плиті. Плита, вона, бетонна плита, вона має кріпиться від правого до лівого берегу. На тій плиті стоїть і станція, і водозливна гребля. Тобто ніякий розмив, щоб цей розмив відбувся і щоб, скажімо, ми побачили якусь деформацію чи ще що-небудь. Ми розуміємо, в якому місці могла бути закладена. Це в патерні, там є водозливна галерея, яка проходить для, скажімо, водовідводу від лівого до правого берегу. Скоріш за все, вони заклали в це місце. Тому ніхто не побачив якби отакого відкритого взриву, тому що це на глибині, скажімо, під водою 12, 11, 12 метрів.
А над, скажімо, патерною ще є 3 яруси перекриттів. Тобто там висота, що було зрозуміло, біля 20 метрів. І тому, звичайно, того взриву, який був в нижніх відмітках, ніхто не побачив. Але щоби, скажімо, більш професійно закладати, ви ж бачите, що якщо взривають якийсь будинок, то, напевно, архітектори дають, скажімо, ті місця, де можна підірвати будинок, який би склався, а не падав в сторону, не розвалював інші будинки. Точно так же ж, я більш ніж переконаний, що проєктанти і, скажімо, гідроенергетики, які консультували військових, де краще закласти і як краще підірвати, щоб, скажімо, цю станцію. Я не погоджуюся з тим, що це випадковість. Ні, не випадковість, тому що якщо ми розуміємо, якщо мінується ще з минулого року, значить це розуміється, для чого це робиться. Якщо би хотів ворог нанести нам енергетичної, скажімо, такої кризи, так, вони могли би легкими зарядами підірвати агрегати, і ми би 5 років, 4-5 років, ми би, скажімо, відновлювали енергетику. Якщо би вони хотіли для військових цілей затопити і не дати нашим військовим можливості робити контрнаступ, то це треба було просто, там стояв кран, не один, а два. Це піднімаються затвори, і 24, а не 14. Підняли затвори, повантажили на машини і забрали. І вода ще швидше б затопила, і вони б тоді не мали ніяких питань. Тобто вони не взривали, не робили терористичний акт. Мені здається, що це цинічно і показово. Взірвали станцію з якимось іншими намірами, щоб показати світу, що ми можемо це зробити. Це наша думка така.
А скажіть, а що буде з безпекою Запорізької АЕС на даний момент? Говорили про охолоджуючий пруд, який вище за рівнем, ніж Каховська ГЕС, і немов би Запорізька АЕС на даний момент нічого не загрожує, але чи можуть бути якісь зміни з водопостачанням?
Ну, звичайно, зміни можуть відбутися. На сьогоднішній день там є їхні охолоджуючі ставки, які можуть забезпечити це охолоджування на певний період часу, тим більше, що станція, ну, скажімо так, в холодному резерві, вона не працює на сьогоднішній день, там один агрегат, який теж, скоріш за все, будуть виводити. Але там теж є затвори. І там теж станція, наскільки нам відомо, по периметру там замінована, щоб не було контрнаступу. Ми не знаємо, це ж можна підняти затвори і цю воду випустити з тих ставків. Мало того, ми не бачимо якоїсь проблеми, ну, скажімо, протягом 2 місяців, так? Але давайте не будемо забувати, що йде літо, буде випарування, ті ставки знаходяться на вищих відмітках, ніж Каховське водосховище. Ми розуміємо, що може бути таке, що вода може спрацьовуватися, коли немає підпору знизу Каховського водосховища, води немає підпору, вона може уходити під ґрунтові води, якась частина. І тому, скоріш за все, ми ж бачимо заяви, що її треба буде виводити повністю в холодний резерв, всі агрегати.
Дякую, пане Ігорю. Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo, у нас на зв'язку був.